Всіх вітаю на каналі ІНРІУМ, мене звати Кас, я нарешті пограв в Yippee Ki-Yay два, і мені є що про нього розказати. Тож, починаємо. Що воно взагалі таке? Це настільна рольова гра, доволі наративна, до речі, в антуражі стареньких бойовичків з вибухами просто за всі гроші світу, з мільйонами вертольотів і пафосом. Тому, якщо вам колись хотілося стати Рембо, Нео з Матриці або просто приміряти костюмчик Кінгсмен, то ця штука для вас. Що, власне, всередині? Трошки більше, ніж одна сторінка правил. Про цей аспект ми з вами поговоримо окремо. Папка з цілим вагоном чаркушів, буклет з поясненням та прикладами гри з невеличким нюансом. Плюс для моїх любих колекціонерів окремий альбомчик і blind pack наліпок. Для нього і манія зібрати їх усі. Так, стоп, це що, ширма в комплекті? Оце сервіс, оце я розумію. Власне, для того, щоб пограти в Yippee Ki-Yay два, нам до цього всього набору треба додати лише кілька елементів. Це декілька ка шість і обов'язковий елемент, без якого не обходиться жоден стіл. Олівчик. Ну, або якщо ви хочете бути Конаном Варваром, то ручка і просто ручкою по всьому чарнику, навіть не перетираючи, а просто чоркаючи. Ой. Так от, правила максимально прості. Ви берете два ка шість, додаєте до них результати ваших статів, яких у нас є чотири, про них ще поговоримо. І якщо результат вашого кидка перевищує дев'ятку, то перевірка успішна. Якщо ж на ваших кубах дві одиниці, то це критичний провал. І майстер, який, до речі, тут зветься режисером, робить вам певну підлість. Якщо ж вам випадає дві шістки, то це так званий подвійний удар. І тут гравці можуть забрати в режисера його права чуть-чуть, щоб самим описати сцену та те, що і як саме відбувається на користь, власне, їх персонажів. Ця ідея дуже крута, і, на мій погляд, її реалізація в такій простій настільно-рольовій грі буде доволі сильно культивувати рольовий відіграш та прокачувати навички саме гравців, заохочуючи їх ще більше відігравати, а когось може навіть підштовхнути, щоб вони і самі стали режисером.
По статах. Їх у нас чотири. Масло, яке відповідає за вашу фізичну силу та те, наскільки сильно відблискують ваші м'язи на сонці. Дублер, який допоможе вам перескочити прірву або розтягнутися між двома вантажівками. Драма, коли слів та сліз замало, щоб передати всю глибину ваших почуттів. Ну і крутість, щоб поганці знали, з ким вони зв'язалися в цій пригоді. От між цими пунктами нам треба розподілити шість очок, які ми потім і будемо додавати до наших кидків. Бойовка при цьому максимально спрощена, щоб не відволікати вас від основної історії та наративу. Не пройшли перевірку? Тоді різниця, яку ви не добрали до дев'яти, і буде шкодою, яка буде вам заподіяна. Перекинули дев'ятку, то це наскільки сильно ви вдарите поганців. Виникає питання, а що взагалі по ХП? Тут все теж доволі просто. Є певний показник сюжетної броні та чотири пункти поранень. Якщо шкода, яку вам заподіяли, перевищує вашу сюжетну броню, то ви відмічаєте пункт поранення. Цікаво те, що заглибити цю систему дозволяє те, що я особисто називаю перчинкою. Поясню, в чому суть. Якщо у вашого персонажа є якесь досьє, тобто передісторія, яка надає йому певні переваги, або коронний удар чи фірмова зброя, які безпосередньо можуть впливати на сцену в грі, то показник вашої сюжетної броні зменшується. Тобто ви отримуєте більше переваг, але при тому скалічити вашого героя стає трошечки легше. Також за допомогою особливо епічного, пафосного та ризикованого відіграшу, коли ви готові поставити на кін усе, щоб вберегти вашого товариша, ви можете здобути очки напарників. На що їх можна використовувати? Наприклад, щоб скасувати підлість режисера, або стати повністю невразливими в якійсь сцені, або, наприклад, щоб навіть додати пункти поранень до вашого результату при наступній перевірці. Але при цьому всьому є одна окрема механіка, яка, мені здається, заслуговує особливої уваги. Я кажу про так звану механіку ванлайнерів. Що це означає? За правилами гри, якщо ваш персонаж каже щось типу «Я помста, я завжди в правильному місці, у правильний час», то ви отримуєте бонус до ваших перевірок. Хіба це не круто? Це ще одна механіка в наративній грі, яка буде заохочувати відіграш ще більше і підтримувати, і підтримувати його. І таким чином на Юпі можна буквально круто навчитися відігравати своїх персонажів, І отримувати за це плюшки. Тепер про той самий нюанс із е, буклетика гри. Е, бачите, Юпі настільки проста і гнучка, що самі автори заохочують вас в тому, щоб її змінювати. А саме створювати так звані хаки, коли ви переносите Юпі на якийсь інший жанр чи сеттинг. Е, наприклад, в стоковій грі у нас все про такі пафосні бойовики-блокбастери. Але при цьому у нас є прям рекомендації та правила, як зробити з цього всього, наприклад, щось типу вестерна чи фільму Куросави. Ба більше, ем вісімдесят сім Games вас заохочує до того, щоб шерити ваші хаки на їх хакопедії. Якщо вам вже кортить спробувати Yippee Ki-Yay два, то в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на канал наборів ІНРІУМу, де у нас щомісяця проходять новачківки, протягом яких майстри з усієї України, а то навіть і з-поза України, проводять безкоштовні ігри для тих, хто не знайомий з певною системою, неважливо, будь це Yippee Ki-Yay два, чи ді енд ді, чи Pathfinder. Тому не зволікайте, переходьте по посиланню в описі відео і починайте грати. Ну а для майстрів, до речі, які хочуть провести Yippee Ki-Yay два або ще щось з арсеналу видавництва ем вісімдесят сім Games, у нас є унікальна пропозиція. Якщо ви проводите чотири новачківки, то ви автоматично отримуєте разову знижку у тридцять відсотків на будь-який товар чи навіть передзамовлення на сайті видавництва. Тож, майстри, також не зволікайте, гайда купувати Yippee Ki-Yay два і водити його, щоб поширювати наше хобі на всіх. До речі, про унікальні пропозиції та передзамовлення. Наскільки мені відомо, то дуже скоро планується відкриття передзамовлення на отакі от сети дайсів спеціально під Yippee Ki-Yay два. Тож слідкуйте за новинами ем вісімдесят сім Games в їхньому телеграм-каналі, посилання також буде в описі. І перш ніж перейти до висновків, є один момент, за який я не можу, на жаль, похвалити Yippee Ki-Yay два, але який треба проговорити. Як я й казав на початку цього відео, про оцей розворотик правил хочеться поговорити окремо. Це моя особиста думка, але мені не дуже подобається формат, коли у нас частинка правил живе одним таким розворотиком, а інша частина правил живе в буклеті. Мені особисто довелося декілька разів звірятися з двома різними матеріалами, і, як на мене, це не те, щоб зручно.
А суть в тому, що ідея, через яку так сталося, вона світла. А майстер може роздати оцей буклетик гравцям, щоб можна було в них підглядати і, наприклад, не губитися в механіці гри. Але, як на мене, з такою простотою такі роздатки не те, щоб дуже потрібні. І чому б, наприклад, не зробити окрему картку і при цьому лишити всі правила в буклеті також? Для мене загадка. Чи це погано? Ні. Це просто моя особиста думка і моя особиста незручність. А комусь може так бути зручно, і ваші відчуття та емоції від такого формату можуть не збігатися з моїми. Незважаючи на це, мені здається, що Yippee Ki-Yay два на поточний момент це найлегший та найпростіший спосіб війти в хобі настільно-рольових ігор. Вона гнучка, вона проста, вона дуже-дуже-дуже-дуже стильна і вона досить невибаглива. І тому я можу рекомендувати її всім. Тож не зволікайте, замовляйте власну пафосну ретро-коробочку на сайті ем вісімдесят сім Games. Мене звати Кас, і ми з вами дуже-дуже скоро побачимося знову. Нехай роляється. Так, ну наче нормально вийшло. Фух, залишилось тепер тільки це все змонтувати. Так. А це що?